Привіт усім! Вітання вам з Яремче, з Карпат. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми потрапили сюди з вами, у цю мальовничу, чарівну, неповторну, безмежно, без краю красоту. Дякуємо Збройним силам України, що ми маємо де перебувати і маємо змогу тішитися і милуватися цими краєвидами. Тут зазвичай вже багато хто давно на моєму каналі знає, що тут проживають наше материнське стадо мішаних порід кур. Тут надзвичайно різноманітне ось таке товариство. Є змішані брами, фаверолі, перед вами чорні, ось такі великі. Уже будуть проживати разом з ними барбез'є. Ось позаду крокує брама з фаверолькою змішана. І такі-то справи. Ну і, звичайно, куди ж без нього, ось цього красення, легеня, півника. Півник бородатий. Ой, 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 вибачте, вибачте, вибачте. О, півник бородатий. Ось такий чепурний. Дуже мають велику загороду курочки, але зазвичай вони люблять перебувати ось тут у ванні, яка створена їм спеціально для того, щоб вони могли купатися. Стаєнька, звичайно, тут не з новіщих. Вона ще побудована моїми далекими-далекими родичами. Ось. І отакі-то справи. Трошки покажу вам, як воно зроблено всередині. Ось. Ось так, покажу вам, як вона тут обладнана всередині. Корму немає у вільному доступі для курей, так як курочки несуться, щоб вони не ожиріли. Відповідно, корм в обмеженій кількості. Но без крайній кількості є трава зелененька. Но, тим не менше, у них у вільному доступі стоїть ось така ракушка. Це для того, щоб вони могли собі І кальцій при потребі отримувати з ракушки. Ну і відповідно, якщо кури дорослі їдять вже зерносуміш, не дроблену, то <laughs> це допоможе їм перетравити ці зернятка. Ось. Барбез'є півник дуже був нехлюйний до курочок, повністю роздер їм все хутро на спинці. Ось вони такі страшні-страшні поробилися, тому півника прибрали. І курочки будуть уже з цим красеним. Ось. <clears throat> Чистокровні тут є тільки фаверольки і марана. Ось. До речі, в мене вивевся лише півник марана з нового покоління. Ось. І ось там такі вже помісі, віандоти і так далі. Ух, яка краса! Дивіться, наче гори з'єдналися з хмарами, а хмари піднімаються з гор. І цей цикл може тривати безперервно. Так. В общем, він не любить жити в стаді, він любить жити собі саменький. Ось так. Це малята, які вивелися 21 березня. Вже ось такий півник. Це півник Легбар. Так, і тут є півники, всі відділили вже від курочок. Вже будемо їх підрощувати у бульйончик. Ось такі. Ну, естетично вони просто неперевершені. Загалом курочки виведені 20 березня, ось такі красотульки. Тут з ними ще полишалося трошки півників. Ну, як доводить практика, півні, які ростуть з курами, ростуть набагато швидше. І набагато вони такі жвавіші і, можна сказати, швидше набирають масу. Отак. Тому нехай тут живуть. Звичайно, що вони на плем'я не будуть годитися і не залишаться тут. Ну, але тим не менше, хай поки що ростуть, як то кажуть. Але виросли вони дуже ладно, дуже красиві, неповторні. Ну, просто такі фантастичні. Вже будемо бачити, як вони будуть на наступну весну нестися. Ну і ми до них привеземо з Чернівців півників фаверолів. У нас їх там багато-багато. Ось виберемо теж, які будуть на відбраковку, що для породи вони не будуть годитися. А ось, ну що, познайомтеся, це нові жителі маминого подвір'ячка. Такі пухнастики кролики.
Їх тут є скільки? 2, 4, 6, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9 штучок, і вже вони готують для них кліточку. Зараз вам покажу, які вони розкішній домівці проживатимуть. Поки що тусуються, як то кажуть, у такій з'ємній квартирі, так би мовити, тимчасовій.
А я можу
Тут у мами є такий чудовий станок. І вже готується ось така кліточка для кроленят. Погляньте, як парують гори. І так, коли тут заряджається дощем, то такий цикл іде безперервний. Отак падає дощ, потім гори парують, з'єднуються з небом, знову хмари сіріють і знову падає дощ. І так без кінця. Отакі усі гори.
Хочу це зняти.
Бачите?
Я теж хочу зняти.
Неймовірно. Доброго ранку. Молодіж, просинаємося, виходимо. Фух, напорошили. Так собі вальяжно, не спіша, помаленьку, на все вони мають час. Вони всюди встигають. Комедія з цими курочками. Ось сьогоднішнє Яремче таке. Наче і не було дощу. Прекрасне, красиве та мальовниче. Ну, виходьте, виходьте. О, ті собі там сидять, навіть не поспішають нікуди йти. Ось така кліточка приготовлена для мамульки. Ось вона тут сидить. Тут вона собі робила гніздечко. І тут в неї були кроленята. Ось. Йох. Отак. І там така ж сама є загорода. Можна переділяти і буде на дві кліточки.
Малят кліточки.
Вже відділили. Отакі кліточки, кожного окремо. Дівчаток окремо, хлопчиків окремо. Є для них поїлочки і є годівнички. Все, будемо підростати. Красень півень і курочки, до речі, бентамочки гуляють на вільному вигулі, абсолютно не загороджені. І півник їх водить всюди за собою. Немає кращого інкубатора, ніж мама квочка. І догляне, і висидить, і вигуляє, і обігріє, і світло їй не треба, і все вона собі знає і вміє.
Ось така бентамочка вивела курчат. Курчата вже гарненько підросли і вже можуть з нею гуляти. Ну, як і на кожному господарстві, і у нас не виняток, бувають і свої казуси. Вже мала виводити курка курчат і просто собі встала з яєць і пішла. Один виводок повністю охолов, но не бентамочка, звичайно, інша курочка. А другий вдалося врятувати. А тут сидить півник. Ось усіх довбе. Прям скаче, що на людей, що на курей, що от на все, що рухається, все йому треба клюнути і сказати, що він тут найголовніший. То буде доживати свої дні, ось такі юнацькі, <laughs> так би мовити, у окремій загороді. А ця бентамочка мусить рятувати своїх діточок, верніше, чужих діточок. Вона 2 дні як почала квочити, і курка, яка залишила яйця, благо мали куди перекласти. Ось, вже вивелися тут курчата, зараз просвітимо ще ці яйця, щоб вона не сиділа без толку. Все-таки кращих бентамочок за квочок я ще не зустрічала. Тут живеньке, але підсохло. Зараз подивимося до нього. Вона не кровоточить. Ось. Так. Отак нігтиком можемо його надколоти по колу і залишаємо. І воно вже собі має саменьке вийти. Не будемо його вибирати. Так, подивимося, щоб тут не було присохло. Маленьке. Виберемо. Ті-ті. Ось, все. Так, одне яйце наклюнуте. І 3 яйця ще живі, то почекаємо. Все, кладемо курочку всіх на місце. І вже нехай сидять до ранку.
Яйця були абсолютно холодні, дуже холодні, але курочка вигріла їх. Курочка вигріла яйця повністю і усі, що могла, ті врятувала. Розумничка. Ось в цьому гнізді і в цьому гнізді сиділи брами. Вони залишили свої яйця на самому виводі. То одна курочка, поки повернулися з господарства подивитися, то одні яйця були вже геть холодні і не вдалося відігріти, а другі яйця вдалося відігріти. І тут сидить фаверолька. Ну, поки що, благо, сидить добре, а там будемо бачити. Тому такі то справи. Всім дякую за перегляд, бажаю вам здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Нехай обов'язково все, що ви собі задумаєте, здійсняється. Для цього вам бажаю міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!